Розглянемо з вами дев'яточки. Всі купою, всі разом, і основне значення усіх дев'яток – це майже завершення, скажімо так, тому що повне завершення у нас це десятки, а дев'ятки – це той момент, коли ось-ось все буде вже готово до якогось певного завершення. Це той момент, коли скоро треба підводити якісь підсумки. Ну, або вже в якихось моментах все ж таки це якесь досягнення, підведення якихось певних підсумок. Це якесь накопичення. Ну, починаємо. Дев'ятка жезлів. Зверніть увагу, там на різних колодах можуть зображення трішки мати якісь різні відтінки. Там може бути стояти людина на першому плані, а позаду неї 8 жезлів, дев'ятий тримає в руці. Або навпаки, людина стоїть 9 жезлів тут на першому плані, а людина якби за ними. Таке враження, що людина із-за паркану виглядає. Дев'ятка жезлів – це карта, яка розказує про те, що людина вже має якийсь певний досвід, щось уже відбувалося. І на сьогоднішній день ця людина захищає свої зацікавленості. Цей аркан дещо трохи нагадує мені сімку жезлів, але сімка жезлів вона більш така, знаєте, агресивна. Дев'ятка жезлів вона трішки поспокійніша, тому що у людини вже певний досвід є. І частіше це досвід негативний, і тому людина не хоче, знаєте, як вскочити в якусь халепу, щоб, не дай Бог, не наступити на одні ж ті самі граблі, щоб те, що вона робить, щоб було заплановано настільки розумне, щоб не зробити більше ніяких помилок. Тут діяти дуже обережно, прораховувати кожний свій шаг. І це таке, знаєте, безкінечний момент, коли людина готова себе захистити від будь-яких нападків. У деяких колодах навіть там навіть видно, у людини перев'язана голова, так? Це значить, уже людина претерпала щось, пережила щось, можливо, дійсно хтось відлупцював, так? І оглядається так, от трошечки застережливо, тобто боїться чогось, що може прийти з минулого, тобто те, що вже пережилося. Це є карта самооборони, самооборони тієї людини, яка вже має якийсь певний негативний досвід в своєму житті, і тому вона дуже добре захищається від того. Стосовно особистості, дійсно, це людина, яка, ну, захищає свої інтереси, але вона може захищати не тільки себе, але ще й когось. Тобто це готовність когось захистити. Це людина трошки така напружена, ніколи, таке, знаєте, ніколи не відпочиває, таке враження, що навіть у вісні це людина, яка кричить, від когось відбивається, відмахується, тобто це завжди поза захисника, завжди готова до оборони. Причому в будь-якому сенсі, чи то в сім'ї це відбувається, чи це на роботі, чи це навіть людина, яка просто їде в трамваї там, чи в автобусі, і воно як їжак наїжачилося, і тільки очікує, що зараз от хтось чи за сумку потягне, чи на ногу наступить, і тут людина готова вмикнутися в якийсь бій, тобто захистити себе в будь-якій ситуації. Це є особистість.
Стосовно роботи. Тут людина впевнена в собі, тобто є досвід. Він може бути негативним якийсь, але все ж таки людина вже пройшла якийсь шлях, є якесь накопичення. Якщо є питання, чи людина здобуде роботу, от шукає хтось роботу і питання, чи знайду я роботу. По дев'ятки жезлів можна сказати, так, знайдеш, але треба бути дуже пильним, дуже уважно слухати, що тобі пропонують, що це буде за робота, дуже уважно подивитися саме контракт, чи той документ, який ви підписуєте, чи умови праці, тобто якось, знаєте, уточнити всі тонкощі, щось от в чомусь впевнитися. Що стосовно особистого якогось власного бізнесу, це добрий бізнес, це людина, яка пройшла щось, можливо, вона щось втратила, можливо, був раніше бізнес, тобто це є досвід, він негативний, і зараз людина вмикається і хоче зробити все так, щоб все вийшло от на цей раз, щоб вийшло саме от так, як треба. Маючи негативний досвід, ми вже плануємо щось більш розважливо, більш детально, розуміючи якісь такі от моменти, підводні камні розуміючи. Тобто дев'ятка жезлів, вона допускає прибуток, ну, але тут треба, знаєте, дуже уважно пихтіти над усім. Стосовно стосунків, важкі стосунки по дев'ятці жезлів – це відстань. Це може бути відстань між людьми дійсно фізична, стосунки відбуваються на відстані. Ну, можливо, це людина дійсно десь там, ну, працює. Знаєте, буває у моряків так, на відстані. Є сім'я, або люди зустрічаються, але він завжди десь. Ну, а коли у людей відносини на відстані, то ви ж розумієте, що то за стосунки. Як звичай важко, да? То спершу я звик без тебе, тепер мені треба звикати бути з тобою. Стосовно планів на майбутнє, якщо люди тільки зустрілися, тільки почалися ці відносини, то тут, як правило, у цих людей вже є певний досвід. І тут завжди таке звучить: поживемо, побачимо. Тобто немає конкретних планів, немає якихось, знаєте, от я без тебе жити не можу. Ні, у людини вже є певний досвід, і він каже, я поживу, я поспостерігаю, побачу, можливо, нам не варто поспішати бігти там до РАЦСу, так, можливо, нам не варто ці стосунки якось закріплювати. Ми поживемо, ми придивимося один до одного, а тоді вже будемо думати, що нам далі. Тобто це таке, знаєте, недовір'я є. Тут якби людина, навіть хтось йому і подобається, ну, от, припустімо, питання, як до мене відноситься там той чи інший чоловік. Тут і можна сказати, от він вроді би як і зацікавлений, і пристрасть, яка є, але він дуже обережно підходить, тому що в нього був негативний досвід, і він дуже не хоче, щоб в нього або знову було розбите серце, або йому хтось знову очистить гаманець і викине його геть, так, або щоб його не обдурили. Тобто він завжди насторожі, не довіряє і завжди чекає якихось змін, перемін. Якщо це вже люди, які в стосунках тривалий час, це може бути сім'я і питання, що нас очікує далі.
Ну, тут трошки таке, знаєте, недовір'я. В чому воно може виражатися? Ну, припустимо, чоловік приносить не всю зарплатню дружині, так? Або дає зарплатню, але ж труситься і боїться, а вдруг вона все розтринькає, тобто є недовіра. Дружина каже, я пішла там до мами, а чоловік сидить і чухає потилицю. А чи до мами вона пішла? Може, вона там піде з тою Галькою опять в кафе буде сидіти. Розумієте? Тут є якась недовіра. Вона не виражається дуже так, знаєте, негативно, вона не виражається там в якихось скандалах, конфліктах, але завжди є таке передчуття, що треба бути насторожі, треба очікувати якихось підводних камнів. Оце є дев'ятка жезлів. По здоров'ю карта, в принципі, непогана, тут очікується одужання. Але у людини частенько, коли воно завжди насторожі, то таке безсоння. Тобто це коли думки топчуться по голові, не дають спати, людина не висипається, а від того напруження, людина здається знервованою, то треба трошки взятися за нервову систему. І завжди, як я вам казала, жезли це у нас частенько бувають травми. В якості поради, ну що тут можна казати? В принципі, все у вас можливо, але будьте, як то кажуть, начеку. От, продовжуйте свою справу, але не тисніть, не очікуйте буквально з кожного кутка якийсь негатив. Не завжди все ж погано, бувають і добрі часи. Просто за цим своїм переляком бачте щось добре. Отака порада. Ну і, звісно, захищайте якісь свої зацікавленості, свої інтереси. Місце, де може відбуватися якась подія, як не дивно, це поліція, <laughs> саме поліцейський відділок. І час, коли можуть відбуватися події, з 1 по 10 грудня. Це у нас була дев'ятка жезлів. Дев'ятка кубків. Подивіться, така карта, нею неможливо не милуватися. Тут сидить така собі персона, воно може трошки по-різному виглядати на різних колодах, але загалом це людина, яка одна на карті, так? І вона дуже задоволена, а на задньому плані 9 кубків. Це все, чого людина досягла. Тобто, взагалі, це, в принципі, непогана карта. Це є карта виповнення бажань, це є задоволення, отримання те, чого людина давно хотіла, якесь досягнення, врешті-решт щось закінчилось, можливо, тут закінчилось навчання, або врешті-решт чоловік одружився на той дівчині, на якій хотів, або врешті-решт народилася дитина. Тобто це досягнення чогось, в принципі, ну, якби власними якимись стараннями. Це аркан свята. Тут, до речі, по цій карті проходять таке насолода життям, чудове провадження часу, відпочинок, можливо, десь біля води. От, це карта таких добрих подій і чудових новин.
Матеріальний прибуток. Але будьте завжди на чеку, тому що дев'ятка кубків завжди показує якийсь нарцисизм, якесь надмірне самозадоволення, демонстрація того, знаєте, як це звучить простою мовою? Бачите, а в мене є, а у вас нема. Ага, оце отак от, щоб ви розуміли. Тобто, вроді би, і добре, що є, добре, але людина якось цим хизується, от якось дуже це виставляє на показ, дуже так самодоволена, і це все, так, знаєте, демонстративно. Стосовно особистості, ну, це людина спокійна, задоволена, можливо, трошечки має зайву вагу, бо все дуже добре в житті. Але цій людині є такий самозакоханість, як то нарцисизм. Знаєте, от є такі люди-нарциси, які милуються самі собою, і які, коли щось розповідають, так, або от сидять просто в колі своїх друзів, і йде таке спілкування, можливо, там за вечерею, і людина сама себе спостерігає, сама собою милується, сама себе порівнює з кимось, думає, угу, от в певному колі цих людей я виглядаю краще всіх, і на мені там костюмчик брендовий, так, жіночка ця може сказати, а мене найкращий манікюр із всіх жінок. Тобто, якось, знаєте, завжди себе якось трошечки випячування таке. Так, стосовно роботи. Ну, в принципі, це робота, яка доставляє людям задоволення. Це людина, яка працює там, де подобається. Дуже часто це така сфера б'юті, це там, де щось таке прекрасне, можливо, якісь масажні салони, можливо, салони краси. Це така самодостатність в плані роботи. Якщо питання виникає, чи знайду я роботу по дев'ятки кубків, так, знайдете, причому будете дуже задоволені. Якщо питання стоїть, що мене очікує на тій роботі, де я вже є, ну, припустимо, у людей там конфліктна ситуація, чи там, можливо, погрожують скороченням, чи закриттям якимось, то тут можна сказати, що всі ці негативні події для вас вирішаться в самому такому комфортному для вас ключі. Чи то перемирення відбудеться на роботі, якщо посварилися, чи то якщо вам погрожували скороченням, то вас лишать на місці, чи якщо ви там конфліктували, то ви помиритеся. Тобто це карта, коли все стає на свої місця, всі лишаються задоволені, як то кажуть, і вівці цілі, і вовки ситі. Стосовно особистого бізнесу, то знаєте, що можна сказати? Людина отримує гроші, причому не маленькі, гроші є. Людина їх, знаєте, витрачає з таким пафосом. Це крутий автомобіль, це якщо відпочинок, то відпочинок дуже коштовний. Але тут знаєте, що може бути, коли людина трохи зайве витрачає, але вона ніколи в цьому не зізнається, тому що це ж треба себе продемонструвати. Знаєте, кого мені нагадує дев'ятка кубків? Пам'ятаєте, колись було дуже модно носити червоні піджаки і такі дуже товстенні, такі золоті ланцюжки на шиї, такі грамів по 50, по пів кілограму, пам'ятаєте, були такі новоріші. От, і оце є дев'ятка кубків. Стосунки.
Можна сказати, що в цих стосунках пара насолоджується один одним. В принципі, стосунки добрі. Людям весело, у них там чудовий секс, такий, знаєте, період задоволення і щастя. Це не обов'язково, щоб це були тільки-тільки люди одружилися чи нове якесь захоплення. Не обов'язково. Це може бути пара, яка вже давно разом, але вони, знаєте, вони кайфують один від одного. Але, знову ж, у дев'ятки кубків є така, знаєте, не дуже приємна риса. Зараз я вам наведу приклад, а ви зрозумієте чому. Ну, ось, наприклад, чоловік і жінка прийшли в гості до якоїсь пари. Так? І ось сидять, вони вечерюють, і ось ті, які прийшли, чоловік каже, ну, припустімо, дівчата вийшли в сторону, і один одному чоловік каже: бачив, яка в мене красуня? Правда гарна? Ох, які в неї форми! Ти бачив її лице? А це ж я їй дав гроші і на ботокс, і на парикмахера, і на ногті, і на філ. Це ж я її зробив. Ох, як я її люблю, але це ж я її зробив. Розумієте, в чому справа? Він її любить, але якось він завжди підкреслює, що це мої вкладання. Так само може відбутися і навпаки, коли сидять жінки, розмовляють, і одна одній каже: а пам'ятаєш, яким я його підібрала? Нещасне, замурзане, без зуби, а я йому зуби вставила, я його одмила, я його нагодувала, я його навчила в інституті, вдягнула в роботу, вдягнула в піджак, купила йому машину, дала йому роботу, і зараз він така цяцька. А помниш, який він був? Пам'ятаєш, от розумієте, в чому? Почуття є, але це якесь хизування. Хизування тим, що в мене є. Оце є дев'ятка кубків в стосунках. Якщо питати, чи знайду я свою другу половинку, ну, можна сказати, що буде зустріч така, знаєте, поки що вона з задоволенням. Просто це таке, знаєте, кайфове проводження часу. Якщо пара посварилася, випадає дев'ятка кубків, звісно, буде перемирення. Далі. Стосовно здоров'я, ну, по дев'ятки кубків можна сказати про одужання, але пам'ятайте, коли ми бачимо кубки, особливо коли їх забагато, так, можна тут сказати, що тут може бути перебільшення з якимись спиртними напоями, можливо, або, ну, якщо людина лежить в тяжкому стані і це не алкоголь, то можна сказати, що якесь отруєння речовинами, ну, вода, щось пов'язане, може, якийсь компот був кислий, ну, скажімо так. Тобто, можливо бути якесь отруєння. Але загалом це карта, яка показує одужання. Якості поради. Зустрічайте гостей, насолоджуйтесь життям, акуна матака. Все класно. Де відбувається місце? Це може бути місце, де відбуваються будь-які задоволення. Це може бути щось біля басейну, вода, так? Це може бути бар, це може бути ресторан, кафе, це може бути ну, якась зустріч на дачі. Там, і там, де ще люди святкують не обов'язково родинами щось, а там, де збираються, ну, припустимо, місто в парку біля фонтану, скажімо так. Оце є дев'ятка кубків. І час, коли відбуваються події, з 1 по 10 березня, 10 днів.
Далі ми бачимо десятку мечів. Ну, дуже неприємна карта, навіть якщо ви новачок, при першому погляді на цей аркан зразу зрозуміло, що тут щось відбулося. Бо, як правило, людина або сидить, або лежить, голова тримає, рука тримає голову, голова опущена, з очей капають сльози і все жахливе. Якщо ви дуже уважно придивитеся, на багатьох арканах, якби за вікном, як якийсь привид, як якась примара. Хочу сказати, не на всіх колодах, але цей символ, він немаловажливий, тому що це показано, що людина надумала собі жахи. Зазвичай по десятці мечів у нас проходять кошмари, відчаї, якісь безсоння, переляки. Так, можливо, якісь події відбулися в житті дуже неприємні, але частіше всього це щось надумане. Тобто, знаєте, людина собі наскільки перебільшила, настільки добавила яскравих фарб до негативної події, що ця подія дійсно здається, ну, чимось таким пекельним. Це коли людина відчуває безкінечну провину за щось, себе клює, звинувачення, це якийсь душевний такий неспокій, карта одинацтва, печалі, тут хтось боїться лишитися одним. Якщо в одинацтві, якщо це, ну, про стосунки зараз ми побалакаємо, якщо це не стосується якоїсь персоналії, то це просто показують карти відчаю, якоїсь, коли людина, ну не людина, ну, звісно, людина, про кого ж ми тут розмовляємо, це стан відчаю, оце карта відчаю, кошмару, жахів. Стосовно особистості, це людина, яка безкінечно за щось страждає. Можливо, дійсно є за щось переживати і мучитися, але частіше це людина, яка втратила душевний покой, спокій надумано, дещо надумано. Дуже часто, зверніть увагу, по цьому аркану проходять люди з порушенням психіки. Це дійсно є проблеми, психічні захворювання. Вони, можливо, не будуть настільки яскравими, вони не можуть бути, може, ще вони не визнані якби офіційно, але коли випадає дев'ятка мечів, завжди звертайте увагу, тут можливі проблеми з психікою, можливо, навіть якісь вроджені. От. Людина, яка завжди втрачає душевний спокій. Ну, тяжка людина, з такою важко спілкуватися, вона завжди ниє, все не так, переляк, всього на світі боїться, це, звісно, жах. Стосунки. В стосунках тут показується аркан, коли буквально жах опинитися одному. Тобто у людини можуть бути стосунки дуже важкі, дуже неприємні, але людина боїться лишитися одною, неважливо, це чоловік чи жінка, і тримається за свою половинку будь-що. Я боюся лишитися одна, тому хай буде хоч який, аби тільки він від мене не пішов. Ну, або навпаки. Втрата, тут страх втратити людину. Але тут, якщо, ну, пара є, ніхто ні від кого не збирається йти, Тут, знаєте, від кохання до ненависті буквально один крок. Тут і так як я тебе люблю, я боюсь тебе втратити, але я тебе ненавиджу і все одно боюсь тебе втратити. Дуже важкі стосунки. Так, і ці стосунки, вони взагалі приносять більше біди, горя, це якісь психічні травми, розумієте? По дев'ятці мечів не обов'язково, щоб люди фізично чубилися, щоб там, ну, билися, да, італіянські такі пристрасті, ні. Але емоційно і морально вони один одного можуть заганяти, ну буквально в якийсь, дійсно тут криша їде від того, які стосунки важкі між людьми. Звісно, якщо людина в пошуку, то дев'ятка мечів показує: слухай, ти скоріше займись своєю психікою, аніж ти шукаєш когось, кого б теж вмісті з собою <laughs> довести до психічного зриву. Робота. Ну, негативна карта для роботи. Якщо питання стоїть, чи знайду я роботу, то тут скоріше ні, робота не буде знайдена. Якщо є момент, коли на роботі неприємності якісь, і людина питає, що буде надалі, то тут скоріше можна сказати, що тут буде погіршення стосунків. Можливо, це вплив або всього колективу, або певної людини. Тут вже по додатковим картам можна подивитися, хто причиняє людині от такий кошмарний стан на роботі, можливо, це якийсь неадекватний шеф, керівник, але тут конфліктна ситуація. І ще людина дуже боїться не впоратися зі своїми прямими обов'язками. І, можливо, вона відмовляється від роботи, ну, припустимо, людині пропонують роботу, так? І ось вона приходить додому і каже: ой, я б хотів, але я не хочу опозоритися, бо я боюся, не справлюсь. От оце страх і недовіра самому собі. Оце така дев'ятка мечів. Ну, звісно, дев'ятка мечів зовсім не є карта грошей, якщо мова йде про власний бізнес. Скоріше всього, це втрати, і причому втрати із-за неадекватної поведінки, коли людина або чогось боїться, або підбирає собі таких партнерів неадекватних, або наскільки був неуважний до якихось контрактів, домовленостей, що щось втрачає. Тобто це людина, яка розгублена із-за, розумієте, це не тому, що вплинули якісь зовні обставини. Я вам казала, от значення, це надуманий якийсь психоз, надуманий якийсь переляк, надумані якісь страхи. І із-за цього людина може втрачати бізнес. Стосовно поради, ця карта відповідає так. Ну, треба зупинитися, треба розібратися, що тобі треба, а що не треба, що дійсно є загрозою для тебе, а що не є загрозою. Тобто не треба накручувати, треба розібратися. А можливо, ти когось вводиш в такий стан, що людина тобі відповідає тим же, і ти тепер такий озабочений. Тобто треба розібратися взагалі, що ти хочеш, врешті-решт. Стосовно місця знаходження, це може бути офіс, де відбуваються якісь події, але дуже часто дев'ятка мечів показує саме лікарню, і саме психіатричну лікарню. Це те, що я вам кажу. Дев'ятка мечів – це карта психічного нездоров'я. І період, за який відповідає цей аркан, це 1-10 червня.
І дев'ятка пентаклів у нас гарна така карта, майже на всіх колодах, там намальована дівчина, яка гуляє по саду, поруч чудові квіти, синє небо, тут вона сокола тримає. До речі, сокол каже про те, що самодостатня. Раніше, ну, як соколине полювання. Соколине полювання – це дуже дороге задоволення, не кожен мог собі того дозволити. Ну, а ця жіночка на дев'ятці пентаклів, вона собі може це дозволити. Дев'ятка пентаклів, знаєте, як вона мене працює? Вона іноді навіть мені більше показує, аніж туз пентаклів, або навіть десятка пентаклів. Це якщо ми балакаємо про щось, фінанси якісь, так? То от саме дев'ятка пентаклів мені завжди показує це щось дороге. Це прибуток, це матеріальний достаток, це коли люди насолоджуються, коли навіть тут трішки через край. Це коли і поруч тут я бачу навіть туза кубків, коли все через край, все є. Людина насолоджується своїми матеріальними досягненнями, якимось фізичним комфортом. Тут людина здорова, багата, як то кажуть, знаєте, упакована. Є такий вираз, людина упакована. В будь-яких справах на будь-яке питання це дуже добра така перспектива, тому що карта показує поворот на краще. Чого б не стосувалося питання, це завжди все уладнається самим найкращим шляхом, людина отримає якесь задоволення. Ну, але тут є маленьке але. От дев'ятка пентаклів, вона теж трохи схожа на дев'ятку кубку, на дев'ятку кубків. Тут, знаєте, якесь усамітнення є, коли людина насолоджується оце таким кайфом, але сама. Це так, знаєте, якщо я вам потрібен або потрібна, ви до мене дозвонитеся, ви мене знайдете. Оце отак. От таке трошечки, знаєте, тут карта, яка задирає носа. Отак от, надмірна якась гордість чи що. Ну і особистість, звісно, це людина дуже вольова, вона чого хоче, того досягне, які ставить перед собою цілі, вони обов'язково будуть досягнені. Така доброзичлива людина, щедра, відкрита, самодостатня, не самокритична, самореалізована, я б хотіла сказати. Тобто, розумієте, цій людині все є, і вона, в принципі, їй ніхто й не потрібен, навіть так я б сказала. Якщо ця людина одна, і одному добре, якщо є сім'я, і з сім'єю добре. Тобто, наскільки все є, що все добре просто у цієї людини. Робота. Робота – це завжди успіх і досягнення. Стосовно роботи, бізнесу, будь-яких перспектив, ця карта дуже позитивна. Якщо людина шукає роботу, вона знайде по дев'ятці пентаклів. Якщо питання, що мене очікує на роботі, тут можна сказати, що можливо навіть і буде підвищення заробітної платі, можливо навіть і кар'єрне зростання, тут можливо якісь подарунки, якісь неочікувані виплати. Тобто по роботі ну, абсолютно все добре. Гармонійний Колектив, комфортна обстановка, на роботі все чисто, все гарно, хочеться йти на таку роботу. Якщо це власний бізнес, ну тут однозначно все йде самим найкращим чином. Людина може розвиватися в вибраному напрямку, досягати якихось певних висот, будь-які інвестування будуть дуже вдалими, людина отримує дохід. У дев'ятки пентаклів завжди є гроші. І навіть якщо людина каже, в мене така ситуація з моїм бізнесом, іде крах, і що мені очікувати, то тут по дев'ятці пентаклів можна сміливо казати, що все налагодиться, все буде добре. Стосунки непогані, але тут є якась певна незалежність. З однієї сторони, коли люди залежні хтось від когось залежний, ну, в фінансах, припустімо, да? Хтось більше заробляє, припустімо, чоловік, а жінка взагалі не заробляє. І все, що треба, треба просити у чоловіка, залежність якби теж не дуже добре. А тут незалежність, але вона теж має якийсь свій негативний відтінок. Тому що тут настільки незалежність один від одного, знаєте, як це виглядає? Чоловік може сидіти там, дивитися телевізор, а жінка каже, завтра ми робимо ремонт, так як сніг на голову. А він, припустімо, опирається, не хоче, вона каже, я сказала, ну ти не хочеш, я буду це робити. От якось так, розумієте? Ця незалежність трохи виходить за якісь рамки. Тобто, якщо ти не хочеш, то мені твої бажання не хвилюють, я зроблю так, як я хочу. Розумієте? Це трошечки напрягає. Союз між цими людьми доволі таки міцний, але все одно тут якось все замішано і розраховано на фінансовому благополуччі. У цих людей все добре, вони тягнуться один до одного. Ну, трошечки у них, знаєте, у них поняття щастя і кохання дорівнює гроші. Отак от. Десь приблизно так. Трошечки тут, і не дай Боже, тут хтось не на рівних, а трохи більше отримує грошей, десь там заробляє чи бізнес, то він так високо носа задирає. Ну, але іншому партнеру теж подобається, тому що ця половинка може дати мені роботу, якось так. Трошечки тут є, знаєте, якась доля егоїзму, така занадто самовпевненість, я б сказала. Добре, по здоров'ю це чудова карта, тут одужання, які б тут, ну тут проблем не показують, єдине, що тут може зайва вага, тому що все занадто добре. <laughs> От, єдине, що може бути. А так, взагалі, це одужання, це добрі перспективи, таких уж, щоб серйозних захворювань тут не може бути. Значить, що стосовно поради, тут залишайся такою, яка ти є, будь самовпевненою, нікому не дозволяй, як то кажуть, сісти собі на шию, але й не задирай носу. Трохи прислуховуйся до людей, трохи спускайся, як то кажуть, з небес на землю.
Місце, де можуть відбуватися події, це може бути сад, тому що дійсно на картинці ви бачите, що там дівчина гуляє по саду. Це сад може бути місцевий парк якийсь або власний садочок біля свого приватного будинку. Може бути так, і може бути місце роботи, ну, будь-яке, де людина працює. І час, за який відповідає дев'ятка пентаклів, це 1-10 вересня.